Поговорили з Володимиром Омеляном про скандал навколо окультних практик Єрмака та наскільки це розповсюджено в українській еліті, про чергову порцію файлів Епштейна, де немає українських прізвищ, але є підозра, що в Україні власні невеличкі острови Епштейна, про перемовини і Віткоффа, який, можливо, потрапив в медову пастку ФСБ, про бажання Зеленського переобратися та про те, що насправді відбувається на фронті. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства є на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу донатів SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Давайте почнемо зі скандалу, який, я бачив, ви так само іронічно <laughs> коментували в соцмережах. До слова, в пана Володимира є Фейсбук, на який варто підписатися, і телеграм-канал. Посилання будуть в описі відео. Так от, я про окультні практики Андрія Єрмака, він же Андрій ЄрМаг, і він же Андрій Відьмак. Загалом, те, що частина політичної еліти України звертається до магів, мольфарів, таврологів, тарологів, святять там якісь машини, будинки, це не новина. Але щоб вони особисто проводили обряди, наскільки те, що оприлюднила колишня прес-секретарка президента Юлія Мендель у себе в соцмережах, близьке до того, що насправді відбувається, як думаєте?
Ну, знаєте, я людина, яка дуже любить читати, багато прочитав книжок. Я завжди дуже скептично ставився до втручання інших людей в формування твоєї психіки і схвалення рішень. Безумовно, там мудрих людей завжди цікаво послухати, але щоб віддавати свою долю в руки інших, ну, я вважаю, це мега складне рішення або мега просте рішення для мега простої людини. Для мене ситуація з Єрмаком дивиною не була. Тобто я завжди знав про нього як низькоінтелектуальну людину, людину брехливу, людину непорядну. І тому що те, що він займався чорною магією, ну, це для мене абсолютно логічний ланцюжок, нічого нового немає. Хоча, звичайно, це виглядає кумедно, це виглядає, з іншого боку, страшно, що доля країни, бо він багато в чому формував думку Зеленського, залежить від людини, яка зв'язана з окультними науками. І коли ми там розповідаємо про Епштейна, який скандал, про якого зараз знову розгортається на Заході, що це було кубло так само і російської розвідки, а не просто клуб аморальних втіх, то окультні науки, вони теж завжди до себе приваблювали спецслужби, бо це був найпростіший шлях в голову людини, яка є психічно залежна від якихось незрозумілих ритуалів, які переважно не мають сенсу і є псевдонаукою. Інколи вони можуть мати якесь там пояснення, але, як на мою думку, це більше таке, знаєте, співпадіння, коли ти трактуєш події як втручання якихось там магів чи якихось там заклинань, і от, бачите, воно вийшло. А в іншому випадку не вийшло, і ти тоді це ігноруєш, читаєш нові заклинання. Для мене в цій всій ситуації сумно єдине, що ми за цим скандалом забуваємо, хто такий насправді Єрмак. Єрмак – це зрадник України, це топ-корупціонер, це людина, яка мала бути в СІЗО ще в 2020 році, коли він своїм братом торгував посадами, призначеними на високі державні позиції. І це, знову ж таки, питання до антикорупційної вертикалі, на захист якої вийшли люди влітку цього року, минулого року. Товариство, так а де підозри? Вам фактів мало, вам страшно, ви домовилися з Банковою. От я би хотів почути цю відповідь. А те, що він там займався чорною магією, сильно йому не помогло і точно не поможе, так само, як свідоцтво адвоката.
Знаєте, я просто собі не можу уявити, щоб до мене там приходив редактор, я багато років працював на телебаченні, і казав мені: я тут розкинув карти Таро, і нам потрібно <laughs> знімати сюжети про те, але не про те. Невже так відбувалося в Офісі президента?
Сергій, ну,
Я просто не можу в це повірити, тому мені смішно.
я не думаю, що Єрмак унікальний в цьому насправді. І мені теж відомо про багато людей, які радяться там всілякими людьми, з астрологами, як там стануть планети для прийняття того чи іншого рішення. Там до якихось бабок, ворожок ходять, до якихось мольфарів, до якихось чаклунів. Тобто ця каста, вона завжди присутня. Та? Тобто це, як на мене, просто люди нестабільної психіки і легкої віри, та, яким треба мати якісь оперті. Для мене там достатньо сходити до церкви, я не є якимось теж фанатиком, щоб там ходити зранку до вечора, але для мене це якесь певне очищення, і мені після цього буває спокійніше, але не в тому сенсі, що Бог зі мною говорить. Мені достатньо там побути, набратися енергії. Та? В випадку Єрмаків, ну, просто один з показових моментів – це ці всі браслетики, та, які він носив на руках там тоннами. Можете звернути увагу, хто ще їх носить в українському політикумі. Це переважно люди, які вірять, що це якісь обереги там, чи ще якісь там речі. Я зовсім не критикую цих людей, якщо їм комфортно, то будь ласка. Але ляльки вуду, проколювання напроти імен своїх опонентів чи ворогів, як мені там розповідали, що там теж в цьому списку є, та, Якісь там заклинання, якісь там ритуали, чорні маги, конференції миру, а насправді це конференції шаманів. Ну, блін, ну це too much.
Тепер про ще один скандал, в якому, принаймні поки, немає української еліти. Я про оприлюднення чергової порції файлів Епштейна. В файлах є згадки про принців Великобританії, про американську європейську бізнес і політичну еліту. Якщо хоча б частина того, що там зараз випливає правда, то нам треба щось робити з такою світовою елітою. Але <laughs> мені цікаво, чому там української еліти немає? У нас десь є власний, так би мовити, острів Епштейна і викриття ще попереду.
Ну, на жаль, там є представники України, але, так би мовити, з іншого боку. І це теж сумно, але ми бачимо, що воно є. Та. Тут не треба говорити, що цього взагалі немає, та. Чи розповідати про якісь суперморалі чи суперцнотливість. Те, що представники еліти займаються такими речами з неповнолітніми особливо, це мега ганебно. Це має бути засуджено і з точки зору моралі, і з точки зору закону. Бо саме ці люди дуже часто нам люблять розповідати про якісь стандарти і правила, а люблять їх одночасно порушувати. Водночас треба дивитися на цю проблему глибше. Та? Тобто, хто такий Епштейн? Звідки в нього гроші були на все це? Бо, повірте, це коштує, ну, чималих ресурсів. Це ж не питання там привезти якихось пару шльондр з Краснодара чи з Твері. Це питання в тому, що це функціонувала як окрема екосистема. І, до речі, далеко не всі, хто були на цьому острові, в цьому переконаний, є педофілами там чи з якимись збочинцями. Тобто це була така клубна система, де можна було спокійно, в легкій атмосфері, навіть не обов'язково там з алкоголем чи з наркотиками, а просто поспілкуватися з людьми, які багато в чому не впливають на події у світі. Як політиками, так і бізнесом, так і філантропами, і науковцями, і лауреатами. Тобто там було чимала кількість людей. Який відсоток з цих людей займався непотребними незаконними речима, це інша історія. Але ми бачимо, що навіть ФБР не особливо горить бажанням це розслідувати. Тобто так, вивалена величезна кількість документів, які вказують на моральне падіння багатьох представників еліти. Але чи є за ними реальні судові вироки, чи є реальні судові процеси, я поки що цього не бачу.
Тому говорити про Україну в тому контексті, що у нас цього немає, ну, я думаю, це буде велике перебільшення. Такі міні-острови Епштейна, вони існують не тільки в Штатах. Та? Можливо, це просто було глобальне явище, та, там, чи це держава номер один, тому це стало суперпомітно. Але повірте мені, що це, на жаль, притаманне кожній країні в тому чи іншому вигляді.
Тепер про можливу участь там КДБ, а потім ФСБ. Є підозра, що вони користувалися слабкістю європейських і американських еліт. Інколи це просто корумпування, Герхард Шрьодер, ну, класичний приклад. Інколи розставляючи так звані медові пастки, чи залишаються зараз гачки у Кремля для того, щоб і далі там впливати, наприклад, на того самого Віткоффа? Його немає в файлах Епштейна, але ще не все оприлюднено. І, відповідно, він головний переговорник від Трампа, і він зараз, ну, очевидно, грає точно не на боці України і не є посередником, а скоріше грає за Росію.
По-перше, сама історія і підхід спецслужб до використання цього інструменту стара як світ. Тобто це не винахід радянської чи російської розвідки. Завжди відбувалося вербування, збирання компромату, збирання інформації через дівчат або чоловіків легкої поведінки. Це було дуже зручно, комфортно і, в принципі, недорого порівняно з тим доступом, який вони отримували. А в цьому випадку, безумовно, це скандал, але я вважаю, що в підсумку він матиме позитивне значення. Набагато гірше було би, якби про ці файли знала обмежена кількість людей, і оприлюдненням цих файлів шантажували би оцих замішаних в цьому політиків. Все, це вже відбулося. Тобто вплив компромату як такого вже немає. Тобто є вже факт. І, в принципі, тепер ця операція грає проти росіян. Тому що їхню роль визначено, щонайменше в публічному сприйнятті. Там в судовому там буде доведено, не буде доведено, там, як це все складеться, це вже інша історія. В публічному сприйнятті визначено, що Кремль, ворог, скомпрометовував, спокушував наших політиків, які чинили похабні речі, і потім їх шантажували це. Крапка. І тепер цим політикам або їхнім наступникам доведеться максимально спростовувати Те, що вони до цього причетні або можуть бути причетні. Спростування може бути тільки з однієї позиції: Росія ворог. Ніхто не має права запідозрити, що я друг Росії. І я вважаю, в цьому є позитив цієї історії, якою би жахливою і неправильною вона не була. Щодо ролі самого Віткоффа, ну, дивіться, знаєте, владі завжди спокушають три речі. Та? Це сама влада, це гроші і це доступ до всього того, чого ти не маєш, коли ти перебуваєш на звичайній позиції. Я не думаю, що в випадку Віткоффа секс був визначальним. Чи насправді і в випадку, мені здається, багатьох інших політиків. Та? Це було, скажімо, такий якийсь додатковий фактор, але не єдиний, яким вони керувалися. Тому мені здається, що можливості Росії маніпулювати західними політиками через цей скандал зараз суттєво зменшилися. І фактично зараз цей скандал грає проти самого Кремля.
Далі про чергові перемовини з росіянами. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Відбулася зміна переговорної команди з української сторони та з російської, і ми бачимо пожвавлення зустрічей та натяки від європейських партнерів, від американців щодо готовності України йти на поступки чи про закінчення війни навесні. Я ось останнє свіже, те, що буквально перед нашою розмовою прочитав. Про що це? Якщо Зеленський погодиться віддати решту Донбасу навіть на умовах виходу українських військ і не заходити до російських, хоча я собі це якось важко уявляю, Ну, про другий термін Зеленському годі думати. Чи я помиляюсь, чи все ж це все дипломатичні ігри, аби знову не злити Трампа?
Я думаю, що в будь-якому випадку Зеленському другий термін не світить. За будь-яких обставин. Питання, коли закінчиться його перший термін, так. Бо я скептично налаштований до швидкої розв'язки, до якогось миру. Очевидно, що Зеленський не зможе змусити Збройні сили України вийти з Слов'янська, з Краматорська, з Костянтинівки, інших міст. У нас є інша проблема, що росіяни вже підходять до Запоріжжя. Про це ми якось так делікатно не говоримо чи не акцентуємо увагу. Але сама конструкція, от те, що ми чуємо ось-ось, ось-ось, це ж далеко не новина. Ну, окей, зараз, можливо, там інший темп, там, чи інші зусилля, чи обидві сторони, і Росія, і Україна вже не мають цього завзяття, енергії, ресурсів. Але тим не менше війна триває. Для росіян витратити ще декілька мільйонів людей для досягнення їхніх амбіцій і задоволення їхньої пихи не є проблемою. Чи є готовність не скерувати всі ресурси Російської імперії на війну? Так, і вони це послідовно роблять. З нашого боку, питання лише за нашими союзниками. Бо народ України, він змушений оборонятися в цій ситуації. Альтернативи особливої немає. І це ми переживаємо не тільки чуючи історію з фронту чи бачачи відео звідти, ті, хто не воює, але і в тилових містах, коли по них гамселять зранку до вечора. І влаштовують холодомори, і абсолютно інші типові речі винищення української нації з боку Російської імперії. Тому я не думаю, що на цьому етапі в нас буде якийсь суперуспіх. І будь-які мирні перемовини, навіть коли оголошують, що завтра настав мир, не завжди під величезним ризиком. Згадайте 2014-2015 роки, скільки було разів мирних перемовин, скільки разів оголошувалося про мир, а скільки потім ці всі перемир'я оголошувалося один за одним, відсутність вогню і всього іншого. Це все не спрацювало. Так само буде і в цьому випадку. Тобто будь-яка пауза – це тільки вступ до подальшої війни. Наша мета, якщо ця пауза настане, максимально швидко переформатувати країну в контексті особливо політичного керівництва, вигнати в шию, посадити в в'язниці, відправити на фронт тих, хто весь цей час займався просторікуванням на політичних позиціях. Оці всі великі міністри з лопатами, фалоімітаторами, іншими речами мають піти воювати, а не розказувати казки, як вони подорожують і їдять снеки по всіляких ресторанах. І далі, якщо нам вистачить політичної зрілості, політичної мудрості як нації, обрати якісних лідерів, обрати якісну управлінську еліту, ми переможемо. Якщо ми знову підемо за популістами, ну, це буде повний колапс.
У мене враження, що у цьому всьому інформаційному шумі про Єрмака, про файли Епштейна, про перемовини у нас практично тонеть інформація про те, що відбувається у війську, а проблеми там, очевидно, лише накопичуються. І от прихід Федорова вже має певні результати. Ну, наприклад, швидка домовленість з Ілоном Маском відносно старлінків – це все-таки плюс. І як ви думаєте, є надія, що влада нарешті сконцентрується на тому, що дійсно потрібно Україні, а не на оцих виплатах чергових, там щось знову обіцяли якимось ФОПам на якесь там тепло, ще на щось. Ну, незрозуміло. Зрозуміло, куди потрібно вкладатися, в першу чергу, в обороноздатність. Чи з приходом міністра може що змінитися, чи це система?
Дивіться, з тієї зграї корупціонерів і зрадників, яку Зеленський привів до влади, є декілька людей, до яких я ставлюся з певною повагою і уважно спостерігаю за їхньою роботою в контексті очікування позитивних якихось досягнень. До них належить і Федоров, з моєї точки зору. Його призначення було схвально сприйнято з боку багатьох людей. Зараз дуже важливо, що йому вдалося в це втілити. Він правильно зіграв з Ілоном Маском, так само, як ми повинні грати з Дональдом Трампом. От згадайте, ця тематика використання росіянами Старлінками є не новою. Першим зреагував дуже різко на неї Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, десь за 2-3 тижні до того, як була реакція Федорова, який Сікорський вказав, що це неправильно, звинуватив Маска. Маск дуже різко відповів Сікорському, і жодного результату не було. Федоров зайшов з іншого боку, щиро звернувся, публічно декілька разів подякував, назвав Маска героєм, і, в принципі, історія запрацювала. Але Федоров – це не міністр старлінків, навіть не міністр дронів. До речі, тут треба Міністерство оборони звернути увагу з закупівлями дронів для фронту, бо у нас відбуваються якісь там не зовсім зрозумілі дії, і я би дуже не хотів, щоб ті підозри, які вже зараз лунають в публічному просторі, підтвердилися. Так от, Федоров не міністр дронів так само, він міністр оборони. Міністерство оборони відповідає за масу закупівель, за забезпечення всього складу Збройних сил України. І тут дуже важливо, щоб ця машина працювала ритмічно, щоб ця машина працювала прогнозовано, щоб в нас, як зараз відбувається, не було провисання закупівлями. Отже, лютий місяць, ну, скажімо, питання виділення коштів висить в повітрі. Можливо, це через загальну нестачу коштів державі, можливо, через інші якісь речі, але Міноборони тут не має права мовчати.
Бо в цій ситуації я не хочу жодним чином порівнювати чи принижувати якісь інші міністерства, але Міноборони – це не Міністерство культури чи не Міністерство соціальної політики. Якщо армія не буде забезпечена, фронт впаде. Якщо фронт впаде, ми всі в окупації знову. Тому я би хотів, щоб я бачив більше проактивної позиції Федорова. Старлінки – це чудова історія, це правильно, він все мудро зробив, але давайте не обмежуватися одним успіхом, там є над чим працювати.
Ну, взагалі, очевидно, що зараз потрібно витрачати гроші на енергетику, відновлення, захист і так далі, і на війну в першу чергу. Це очевидно. І тому мене дуже кожен раз мені неприємно, коли я бачу чергові якісь витрати від уряду на якусь дурничку, без яких можна пережити. І це прям, ось це мене розстроює, якщо чесно.
Дивіться, я вважаю, що Свириденко набралася достатньо багато досвіду роботи в уряді. І на попередніх своїх посадах, і зараз вона точно не є найгіршим прем'єр-міністром, порівняно з тими, хто міг би бути, якби Єрмак і Зеленський хотіли би і могли би призначити. Оці дивні речі на межі чорної магії і популізму, які ми бачимо там в вигляді всіляких там плюшечок, які намагаються роздати, це ж не історія Свириденко. Це історія Зеленського, який таким чином вирішує спілкуватися зі своїм електоратом. Він думає, що вибори можливі. Так? Йому би дуже хотілося переобратися. Але я думаю, що Володимиру Олександровичу будуть абсолютно інші виклики стояти набагато зовсім незабаром, і йому буде не до цього. Тому Свириденко, зокрема, вона змогла переконати свого часу в такій внутрішній групі Зеленського, що наступ на антикорупційну інфраструктуру – це дуже небезпечна авантюра і треба від неї максимально швидко відмовитися. Вона може формувати позицію президента з окремих питань. Я сподіваюся, що в цьому їй так само зараз на підмогу буде Буданов. І вони удвох, там, можливо, утрьох з Арахамією, будуть повертати Зеленського в реальність. Нехай все ще таку трохи викривлено, та, і з багатьма нотками теплої води і позитиву, але все ж таки не ту дійсність, куди його запхав Єрмак, Шефір, Міндіч і інші його великі друзі.
Цікаво, ви вірите в чорну магію, карти Таро і мольфарів? Напишіть про це в коментарях. Так само тепер YouTube дозволяє вам, нашим підписникам, створювати власні теми для розмов у спільноті на каналі Спецпроекти. Користуйтесь цим. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам.
Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу донатів SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас деінде, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!